Не знаю за чим, але чому ні. <laughs> Всім привіт! З вами Давидко. І сьогодні я хотів би вас привітати з новим наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. В принципі, як і в попередніх привітаннях. Ну, ще більше енергії, що у вас точно все вийшло в наступному році. Ем... Все, привітання закінчилось. <laughs> Ну, хоча я зараз хочу розказати трохи про те, як в мене пройшов цей рік. А пройшов мене цей рік, ну, ненормально, було купа падінь і підйомів, було купа радості і місця для суму. Дуже багато сумував, але потім дуже сильно радувався. Так що там, цей рік капець, як багато був сюрпризами. Я навіть дівчину собі знайшов. Це от єдиний факт, це, бляха, от підкреслює ненормальність цього року. Хоча я вдячний за це. Тому так, я думаю, що... Я надію, що наступний рік буде вже більш такий приземлений, але не менш цікавий. І таке саме я бажаю до вас. Тому да, щастя, здоров'я і всього найкращого вам. Дякую вам за те, що ви дивилися мене в цьому році. Також маленькі новини, а відео по порталу будуть в продовженні. Тобто, тобто, і в мене вже є якраз остання серія, яку я зняв. Я там пройшов портал, правда, я її навіть ще <laughs> не монтував, тому що я хотів на канікулах відпочити, розумієте саме. І крім цього, в мене можливості знімати відео не буде до п'ятого січня, до п'ятого числа. Тому, да, після п'ятого числа очікуйте пару відео, тому що потім у мене школа там починається е, після канікул, так що, да, ну подивимося, коротше, як це все вийде. Але так то да. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім новорічного капу.